Ну що ж, давайте я розкажу, чому я почав вести свій ютуб канал і як я почав вести свій ютуб канал. З якою метою, які в мене були думки на рахунок цього. Можливо, комусь пригодиться, може ви шукаєте мотивацію, може вам також буде це цікаво. Зараз розкажу. Значить, дивіться, чи слухайте, чи дивіться, не знаю. Я працюю і розказую. Коротше, був я таким у дві тисячі двадцятому році, в основному займався такою електронною комерцією, e-commerce. Ну, не був професіоналом, але багато чого знав в цій сфері. Тому що дуже хотів працювати сам на себе, щоб мати багато часу, тому що час – це такий ресурс, який хочеться дуже правильно використовувати. Всі ресурси люди розумні стараються правильно використовувати, навіть там дрова, ліси, все, а уявіть час. Секунда пройшла і все. От. Хочеться його правильно використовувати, він дуже-дуже цінний. І я от думаю, треба якось так, щоб працювати, щоб самому на себе, щоб самому вирішувати, коли тобі що робити, коли взагалі нічого не робити. От. І я почав займатися тою електронною комерцією, почало получатися в мене. Мене багато моїх знайомих почали питатися, а як ти це робиш, а як ти це робиш? Там, наприклад, по дропшипінгу. Тоді ще даже зараз то вже всі знають таке слово від старого до малого, а тоді ще мало хто знав таке слово у дві тисячі сімнадцятому році. Мало хто знав таке слово. От. І я от почав займатися тим дропшипінгом. І до двадцятого року я набув певні знання в цій сфері. І отак десь в році вже дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, там, двадцятому мене почали питати, а як то, а як сьо, а як то, а як сьо. І всім одне те саме розказуєш. Я думаю, як би так, щоб розказати один раз і щоб всі могли. Думаю, заведу свій ютуб канал. Але там почав я, ну, досліджувати цю тему. Дивився там один стрім одного блогера, який там, ну, про ютуб розказує, як знімати, як там камери, світло, як там вести блог, чим відрізняється блог від влога. <laughs> От. І там можна було на стрі-, ну, на цьому стрімі ж питання задавати. І я йому задав, чи можна в Ютубі заробити, якщо ти будеш розповідати про дропшипінг. Він мені каже, Ну, що, мабуть, що ні. Треба хіба що там ще щось додаткове. Або щось там продавати в Ютубі, або, ну, може, ще якусь тему, а дропшипінг як е, частинка цієї теми. І я подумав, ну нічого, все одно, мабуть, треба просто розказати те, що я знаю, щоб воно було записане, хтось буде питатися, я буду скидати посилання. От. Але мотивації як такої не було. Потім думаю, от там десь їдеш, їдеш десь, заїжджаєш кудись, щось там знімаєш якісь відосики. От, потім хочеться з кимось поділитися тими відосиками. І тоді на Viber скидаєш це відео, воно або не перекидається якесь довге, або хтось там нервується, що воно в Viber там зразу зберігається в телефоні, пам'ять забивається. Думаю, от, навірно, буду всякі такі цікаві відео, які я знімав на свою мобілку, закидати теж в YouTube, хай там буде. І, ну, мої знайомі будуть знати, що якщо захочуть, зможуть зайти подивитися. Але теж мотивації такої не було. Просто от були такі перші ідеї, що для чого мені потрібен ютуб канал. Потім, потім я зрозумів, що якось на YouTube люди ще й гроші заробляють. От. Але я не знав як. А оскільки я хотів, щоб бути більш вільним там і менше залежати від роботодавця, я думаю, навірно, мені все-таки треба той YouTube, а пізніше, пізніше я зрозумію, як його використовувати найефективніше в своїх цілях. От. І це було такою поворотною точкою, що я вирішив, що да, треба завести ютуб канал. І в квітні двадцять, е, якого? В квітні двадцять першого року я взяв, завів свій канал, там виклав своє перше відео і почав то все про, там, про дропшипінг, то все розказувати, різні теми. До речі, ті відоси ще й зараз набирають, особливо там про шафу. Хто на шафі торгує чи купує, є в мене такий плейлист, можете зайти подивитися. Там взагалі мій досвід, як я торгував у Фейсбуці, там на шафі, ну все, всякі такі приколи. <laughs> О, можете теж, якщо цікаво вам і не шкода на це часу, можете подивитися.
Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава Допіо. Тільки Допіо, посилання в описі.
Ну, значить, завів я той канал і так щось все потрошки знімав. І він дуже помаленьку ріс, цей канал. А потім Ой. Потім там мені помогли його розвинути. От. За що я їм дуже вдячний. Інші блогери. І канал почав рости. Коли там вони, ну, попросили там знімати для їхнього каналу, відповідно, там трохи для свого, трохи для їхнього, я знімав цю тему. Ну, Виноградові на базарі ціни, коротше, знімав. О, і канал почав рости, вообще капітально почав рости. В день там підписувалося, я не знаю, могло тисячу людей за день підписатися. Потім та тема з базаром закінчилась, бо війна вносить свої корективи. О, і що, вже не було можливості знімати на базарі. Получається, канал такий непонятно про що. Тут знімаю на базарі помідори, огірки, там розказую про дропшипінг, про якісь ідеї заробітку. От. І війна внесла свої корективи. Замість того там я хотів почати, ну, одну справу таку, яка б вимагала мінімум, мінімум мого часу. Вже були і квитки куплені, і, ну, все домовлено, продумано, і місце за оренду домовлено, за комунікації. І двадцять другого лютого джж, почалося повномасштабне вторгнення. І то все, звісно, воно все пропало. А, це було ще до того, як я на базарі знімав. Але думав, буду розвиток цієї справи на Ютубі знімати, ото ще як до, ну, двадцять, до двадцять другого року, чи то, вірніше, в двадцять другому році. Потім війна. І я знімав на базарі, а потім вже цю справу я не міг почати, тому що небезпечно, літають ракети. От, все можна втратити в одну мить. І ми вирішили купити ото все, що ви бачите. Я думаю так, якщо отут ракета впаде, потім яму можна закопати, загорнути і далі садити малину, якщо, <laughs> якщо будемо живі, здорові. І я ото зняв, що я купив хату, зняв на телефон, ще GoPro-шки на ту, яку я зараз знімаю, не було. На телефон воно все трясеться. Таке відео, як ми купили хату, мабуть, більшість з вас його бачили, хто не бачив, можете подивитися. І що ви собі думаєте, воно набрало щось мільйон двісті переглядів на даний момент. Принесло багато грошей. Можна сказати, що за те одне відео пів хати тої відбилося. От. Знаєте, яка мотивація появилась? Шикарніша мотивація появилася. А вже як хату купили, то почали ще більше підписуватися. Там взагалі
Все почало рости моментально. За день могло там пару тисяч, три тисячі чи скільки, навіть не пам'ятаю, але дуже шаленими темпами почали підписуватись на канал. А, а ще чого ми захотіли купити хату, бо, кажу, напрямок такий, все пов'язано, щоб з Ютубом, бо Ютуб вже я розумів, що це хороший інструмент. І одного разу я в селі щось зняв там в себе. Та ходив по малині, збирав малину, не свою, там, а цей от, свого брата. І бачу, таке відео з села набирає перегляди. О, тоді вже так, знаєш, мозок, я ще навіть не знав, а він вже десь на підсвідомості думав, що, навірно, тобі теж треба мати якусь хатину в селі з малиною. І от воно якось так десь от так і вийшло. Потім ми купили оту хатину, посадили малину. І тут, для того, щоб знімати YouTube, от прямо, ну, не початий край роботи. Знімаєш все, свої враження, все те, що тобі не виходить, получається, досягнення, от, ціни, ну, сподівання, плани. І, відповідно, YouTube допомагає тобі розвиватися, і навіть ти комусь користь приносиш, бо думаю, що багато хто з наших відео теж взяв якусь користь для себе, чи принаймні мотивацію, чи хоча б хороший настрій. От. А хтось казав, добре під твоє відео засинати. Ну, як би там не було, якщо вам є з них користь, то підписуйтесь на мій канал, бо далі ще буде тільки цікавіше. І таким чином от YouTube канал, він, я вже тепер поняв, як його використовувати найефективніше в своїх цілях для пошуку е- клієнтів, для пошуку різних таких ділових угод, як рекламний інструмент, так і використовую. Просто отак от, дивіться, от я в селі, в селі, от коли обернуться, я вирощую малину, ніхто про мене не знає. Я маю, знаю, ну, саджанці маю на продаж. Ну, май собі, ніхто про них не буде ніколи знати. Максимум ти можеш сотні людей розказати, чи там хай двом тисячам їх показати, на базар винести. А в Ютубі ви можете показати сотням тисяч те, що ви продаєте. Розумієте, який це інструмент? Саме так я його і використовую. І отак розказав, що помаленьку така мотивація для мене була почати ютуб. Не знаю, розказував так без підготовки, без ніякого сценарію, просто розказував так, як будь-то ви зі мною тут грабаєте, а я вам розказую, як згадав, що згадав, що не згадав, так розказав, що забув, що щось десь помилився, уточняйте в коментарях, я коментарі перечитую, буду відповідати. Можливо, ваш коментар стане темою наступного відео. От, і якщо у вас є ютуб канал, то теж поділіться, як ви до цього дійшли, якось напишіть.
Ще хотів сказати, що може ви теж зараз бачите в Ютубі зараз дуже-дуже-дуже багато таких каналів з села. І великих, і маленьких. Особливо маленьких. За останній рік їх появилося дуже багато. Чому? Я думаю, з двох причин. Хтось на такому етапі, як був я колись, що знає, що мені потрібен Ютуб, тільки ще не знаю для чого. Хтось точно знає для чого, хоче бути таким сільським влогером, заробляти на цьому гроші там чи ще щось. І каналів появляється дуже багато. От, тому що це інструмент. Так як от взяти отут село, бачите, в яку хату не зайди, в кожного є подібний інструмент, який ви зараз бачите на екрані. В когось два, в когось п'ять. От, граблі. Так само і ютуб канал. Кому він потрібен, це інструмент, той його має. В когось може й нема грабель. Наприклад, взяти якесь місто, Нью-Йорк, там навряд чи таке саме співвідношення граблів до жителів населеного пункту, як в цьому селі, де я знаходжуся, бо там вони їм не потрібні. А взяти там ютуб канали, чи там телеграм-канали, чи інсту, то там <laughs> більше співвідношення, ніж в цьому селі тих каналів до населення. Так що отака в мене була мотивація, щоб розпочати цей ютуб канал. Діліться своїми коментарями, враженнями і, будь ласка, підписуйтеся на цей канал. Знаєте, в мене буде ще більша мотивація щось ділитися, розказувати. Все, на зв'язку.